Всім привіт! З вами Бджілка, і сьогодні я граю де на плоскому світі, де безкінечне селище, тільки селище і більше нічого. Тому підписуйся, став лайк, підписуйся на мій телеграм, а ми поїхали! Скільки людей дивиться без підписки. А ну давай виправляй, підписуйся. Так, і давайте, ага, подумали, що я буду добувати дерево. Ні, тут куча сундуків з лутом. Так, ну нам треба буде назбирати пшеницю і зробити хлібушок, щоб кушати. Так, давайте вже підемо нарешті лутати наше, наше селище. Так, я хочу знайти кузницю. Так, давайте сюди подивимося, що там. Зілляварка, нічого цікавого, зілля не будемо. Наша задача зробити незеритову броню, да, прокачатися, так скажемо. Так, давайте сюди зайдемо. Так, тут теж нічого цікавого, пусто. Ну ладно, давайте побіжимо шукати кузницю. І ось я її знайшла. Так, давайте сюди підемо і почнемо дивитися. Так, извините, жителі, я сюди пройду. Так, відійдіть, так, і дивимося, що тут у нас. І... Ого! Скільки алмазів. Нормально. Так, вибачте, це нормальне <laughs> селище? Це точно селище, а? Так, ну я вже багато чого тут залутала вже. Так, давайте побіжимо. Ще, так. Я хочу ті аванпости залутати. Тільки... Е, е, опачки, е, це вже закону. <laughs> Так, що це таке? Ну-ка. Який зачарований алмаз? А ну-ка. Алмаз остроти. Ем, це взагалі законно? Ем, надіюсь, Моджик на мене не обідеться. <laughs> Що це я накачала, йо-моє. Так, ну давайте заберемо, може щось вийде скрафтити. Ну, звичайно, дивно, <laughs> що воно тут робить. Так, а це тут лише чи ще є? Цікаво. Так, ну нам, в принципі, блоки золоті понадобляться з піглінами. Капець, шість штук. А на їх взагалі щось можна буде скрафтити? Так, ну я скрафтила ще ось одежу з тих алмазиків, які я знайшла. Так, давайте зробимо мені кірку, і я добуду це <laughs> золото. Ну, взагалі якось дивно. <laughs> Де це? Як це вообще? Скільки їх тут, ужас. Капець. І що я накачала <laughs> за карту? Так, ну я все забрала звідси. Давайте. У мене немає слів. Що тут?
Это що такое? Ножниці. Алмаз. Це що таке? Це точно селище, а? Що я не качала? Я більше не буду качати карт. Це що таке? Капець. Ладно, давайте це все заберемо, це все складемо лишнє. Так, то те мені треба буде. Це не знаю, чи мені воно буде надо. Так, коротше, забираємо це все з собою. Так, зараз заберемо і викладемо всю, всі свої речі і заберемо його з собою. Так, давайте заліземо на наш аванпостик, покушаємо немножко, тут проголодалося що-то. І піде. Це вже за... В селище вирішило, дім вирішив залізти в аванпост, мені здається, це не було кращої ідеї. Ну ладно, давайте поліземо вже нарешті і подивимося, що там. Ну, все як завжди, понятно, ниточки тут, дерево є, ну, нормальний лут, в принципі. Давайте далі підемо. Так, ребятушки, я вам ще покажу, як зробити безкінечне топливо. Да, я набирала куча, куча цих. Коротше, зараз вам робимо вугільні блоки. Засовуємо їх в піч. І один вуголь переплавляє приблизно стак чого-либо. Ось, бачите, і не скінчається. Так, запихаємо і ждемо, поки наш старий уламок дожариться. І будемо робити вже нашу незеритову броню, нашу улюблену. Я вже тут і все зараз будемо робити. Так, беремо наші штанішки. Я хочу зробити ізумрудні такі штанічки зелені. Далі хочу взяти шапочку і золоту, тільки я хочу якийсь інший шаблон, не це, тільки інший шаблон. Ну, в принципі, це підійде, так. Робимо наші чоботки, йдуть сірі, в принципі, не знаю, може цей взяти, чи цей. Напевно, краще буде цей. Тепер беремо, робимо так, нагрудничок. І я хочу не такий, золотенький теж буде. В принципі, а, ні, отакий буде алмазний. І оце, в принципі, підійде. Все. Так, доробили. І я надіюсь, тобі сподобалося це відео, ти дивився до кінця, ти поставив лайк, підписався. А хто підписаний, того буде багато пригод зі мною. А я тобі кажу пока-пока!